Коротше, мужики. Христос хрещається. Всім привіт і всім слава Україні. Як казав один мій знайомий новий, люблю я свій писок пхати в камеру. Дійсно так, інколи хочеться пофілософствувати, бо бачу просто по коментарях, що такі відео, як я казав раніше багато разів, хоч комусь одному, але допомагають. Значить, моя робота пройшла недаремно. В тому дурдомі, як я завжди наголошую, можна зробитися тільки дурним. Навіть якщо ти туди попадаєш при своєму розумі, ти мимоволі підстраюєшся під ту ідіотську атмосферу і поводишся, <clears throat> ну, так, як вимагають того, скажімо так, інші люди, в якому сенсі вимагають. Пишуть щось дурне і на і в будь-якої людини, ну, всіх майже, на дурниці негативна реакція. Ну, а як вона буде проявлятися, це вже інше питання. Значить, тако дивіться, тема відео. Для чого люди взагалі купують собі чи роблять вдома трактори? Я думаю, то всім відомо. По-перше, щоб економити свій час і гроші. Основне, того, що по найму на невеликих ділянках далеко не заїдеш. Орієнтовно те, що треба робити на одному гектарі, я думаю, не треба вам рахувати. В своєму регіоні можете порахувати, скільки буде йти на один гектар там палива у вас, якщо у вас є трактор, <clears throat> і скільки по найму буде той, хто приїде по найму робити, буде з вас дерти в прямому сенсі. Особливо, якщо ділянки незручні і невеликі. Це, зокрема, один з факторів, який впливає на ціну роботи, хто до вас приїхав, що він з вас буде вимагати. І неодноразово пересвідчується в тому факті, що просто в цьому дурдомі, який називається, ну, зокрема, в частності, основний дурдом для мене це TikTok, люди один одного не розуміють, не хочуть розуміти і не будуть розуміти. Як я казав раніше, знайдеться якесь дурне, яке буде розказувати, що всі трактори, крім його, це гімно і так далі. А інші всі піддадуться на провокацію і будуть з ним і між собою, зокрема, конфліктувати. Позавчора зайшов на відео, де чувак розказує, що Шифен це гімно, і розповідає там дійсно, ну, історії, типу з життя, що воно там сипеться все, там, що там коробка летить, що то не потріб, там вже гірше, ніж там якийсь розфарширований там мототрактор і так далі. Ну, але з другої сторони є мій досвід і досвід там моїх знайомих і в родині і так далі, що проблем немає. Ну, от як спорити з тими людьми, якщо вони мають свою точку зору? Відповідно, на чому вона будується? Як я завжди казав, головне не тракторист, головне не трактор, а тракторист. Тобто, вибачте, вже заплутався, бо в голові дуже багато думок, які треба сказати.
І дійсно, як ти будеш їздити на ньому, от в тому заключається весь секрет успіху. Порвати можна все. Від маленького мотоблока шестерки до Джона, до кейса, до, до чого-небудь. Все можна порвати, якщо бути ідіотом. Танк може, можна скрутити, що йому в різні сторони гусениці пороз'їжджаються і так далі. Башня вискочить, в космос полетить. Зірветься все там абсолютно, і ти останешся один з рычагами тими з такими очима. Розумієте, діло все заключається <clears throat> в простій хитрості, що нема техніки, яка не ламається. Навіть та, що стоїть, вона буде ламатися. Відповідно від застою, як і застояний кінь, будуть проблеми. Будуть проблеми однозначно, якщо трактор там роками стоїть, то не значить, що він там десь зберігався. На те є така процедура, яка називається консервація. Якщо він був консервований, якщо час від часу на ньому проводився техогляд і так далі, на цьому там, тому чи іншому транспортному засобі і так далі, як в армії там, в мене на службі, як я був, то це, стояли там крази і так далі по тридцять-сорок років на храненні. До них був підхід спеціальний, бо вони були на зберіганні. А якщо в людини стоїть трактор просто там кілька років, і він думає, що він пішов, завів і поїхав на ньому, ну, з того щось може получитися негативне. Так от в чому думка, бо я вже трошки відклонився. Вони починають знову ж таки один одного упрікати в тому, що той трактор ламається, той не ламається, той те може робити, той те не може робити. Знову ж таки, є люди, які не вміють вправлятися, як я кажу, з технікою, в яких повноприводний шифенг не оре навіть одним корпусом, чи там Юто двісті сорок чотири ледве одним корпусом оре і так далі. Є люди, які просто не вміють, не мають тями до техніки. І в них він ламається, сипеться навіть в невеликих навантаженнях, бо вони там то сцепу кинули, то на, на всенький газ, то не дожимаючи педаль зчеплення, передачі починають переключати і так далі і тому подібне, рвати, коротше, трактора. Відповідно, що це винуватий трактор? Трактор тут ні до, ні до чого. Як я вже казав, зламати можна все. І з дуру можна хер зламати. Ну це ж, ну, це не є щось таке, що я придумав, чи що якесь з ряда вон виходяще, що це якесь явище рідкісне, або воно там буває раз на сто років. Це сплош і рядом, просто якщо наїзник, він є наїзник просто, він є ідіот, то будь-що ламається. Грамотно підійти до, до будь-якої техніки, починаючи від якогось там самоката, велосипеда там, чи скутера і так далі. І воно все ходить. Знову ж таки, не можна провести якусь паралель, якусь порівняння, якщо в інших людей все нормально, а в других людей ненормально. Значить, що може бути? Значить, це залежить від тих людей, від власників залежить. Тепер поговоримо про те, для чого вам взагалі потрібен трактор. Я читаю всякі коментарі і всякі люди мені пишуть, і по телефону часто спілкуємося з людьми, які часто говорять для мене абсурдні речі. Їм треба, щоб з них не ржали люди, Які там тому барани абсолютно, їхня думка взагалі до уваги не має прийматися. Бо чим більше будете дивитися, хто щось думає, тим менше шансів, що зробите щось добре конкретно для себе. Щоб купити краще, як в сусіда, і так далі і так далі і тому подібне, щоб не виглядати там лохом в чиїхось очах. Я вважаю це взагалі бредом. Тобто ви витрачаєте гроші для того, щоб вийобуватися. Ну, виходить так. Давайте візьмемо якісь трактори, дійсно є трактори, які невиправдано дорожчі відносно інших за рахунок бренду. Це всім відомо. Є трактори невиправдано знецінені за рахунок там якоїсь там уявних якихось моментів, там ремнів і так далі. Розповідаю, що в Шифенга там сезон ремні не відходжують. Другі люди пишуть, шість років рідні ремні, ще навіть вироботки нема. Тобто, знову ж таки, якщо чоловік не мав тями навіть подивитися на соосність, прикласти правило до шківів, до сцеплення і до того, що на моторі, подивитися, чи рівно ці ремені, ті шківи. Якщо він не мав тями, їх буде їсти. Якщо мотор такось туди-сюди ходить, їх буде їсти. І все, що з тим пов'язано, це одна, одна ерунда. А скільки таких моментів є? Я знімаю часом відео, що треба лізти до того мотора з заводу. Він розстроєний, як то кажуть. Не розчарований там плаче. Він розналаштований по-простому. В нього настройки тільки для того, щоб він запускався. Але то ще не все. Запускатися він може з будь-якими там рахуй, кутами випередження вприску, там, з тиском на форсунці і так далі, тому подібне. Ну то не значить, що то є ефективна його робота і вона буде не впливати негативно на його ресурс, відповідно так. Є люди, які на пару соток купляють шифенга. Здавалося б, що ти з них хочеш, та? Ну, яке мені діло, там, то чиїсь гроші, вони купляють собі трактора, ну, щоб обробляти там ділянку, неважливо вже яку. Там абсолютно шифенг може багато гектарів витримати, головне, щоб витримав його оператор, скажімо так. Але з другої сторони, потім людина плачеться, що от витратили гроші на трактор, а на навіску гроші нема. Тобто питання, що чи він був потрібен той трактор їй. Вона каже, я не хочу не орати нічого, мені там треба окучити картошечку, трошечки там щось прополоти, попшикати і так далі. Я їй пишу, ну знаєте, ну в тому випадку, хоч я дуже проти мототракторів, але я вам скажу, вам би підійшов якийсь Кентавр сто шістдесят бе. Це найкращий зараз, що є з мототракторів, такий адекватний. Адекватний. До речі, про це поговоримо пізніше. Як ще з ним вправлятися і що є така дуже хороша людина, оцей мій недавній знайомий, з яким познайомились. Ото дійсно дає всім знання. Це наслідник дітища Валентина, якщо так сказати прямо. Так? Це той чоловік, який достойно буде нести ту інформацію, що почав нести Валентин. І що цей хлопець, чоловік, не ніс, не вів свого каналу і ту інформацію нести не міг. Неважно, пізніше трошечки за це розкажу. Я говорю, вам хватить того кентавра, там дві п'ятсот там той кентавр на той час був. І майже на штуку доларів дорожчий той шифен. Чи він був потрібний, якщо людина не хотіла ні орати, ні дискувати, ні культивувати, робити дрібні роботи мотоблока саме, так, чи коня?
І зараз людина жаліється, що от все, піздець, типу, ну нема грошей. Тобто для кого це робилося? Щоб з нього люди не сміялися. Інші люди, знову ж таки, дивлюся. Оце для порівняння дуже хороша історія, рівно рік тому я її розказував. В одного Сінтай двісті сорок четвертий, так? В іншого Шифен двісті сорок четвертий. Сінтай на штуку баксів дорожчий, на штуку сто даже на той час був. Блядь. Ну йдуть вони в поле, обоє мають плуги там так далі. І той мужик, що на Сінтою, він сидить і дивиться, як цей, що має Шифенга, працює. І бачить, що навіть в деяких моментах краще, ніж він на своєму Сінтаю, бо Шифенг важчий за цього Сінтая. Окей, типа, от, в мене світло кончилось. Це вже все. І піздець. І окей, ну, типа, до, до кого претензії? Секунду, я світло перевішу, щоб мене було ліпше видно. Mm. Відповідно, претензії, типа, ні до кого не має бути і не... Тобто винуватий вже, можна сказати, той чоловік, який ніби поспішив. Для чого він купив трьохциліндровий трактор? Питань нема. Є переваги в трьох циліндрів на рахунок асти... акустичного комфорту, на рахунок гура, на рахунок редукторного моста. Привід ні на що не впливає, все знаємо, шасі там подібні, якщо в, в це ка пе пе в Сінтая чотири плюс один, а в нього була ще й три плюс один, з тою муфтою. І він з нею, вибачте, їбався. І в тому заключався весь сенс, так? Вкладення коштів, що ви маєте дати, що ви отримаєте взамін. Якщо це ваші не останні гроші, Боже, раді Бога, купляйте, що хочете, я взагалі нікого не спонукаю ні до чого. Ну просто в теперішній час в українському селі з нашими то заробітками, я вважаю, наприклад, з моєї сторони це ну, звучить логічно, чим менше вкласти, тим більше взяти. Як канал Віталія «Максимум за мінімум». Дуже влучна назва каналу і те, що він робить там. Він не бомбить гроші, але їх бере. Відповідно, подивіться на мене дурного, як мене деякі люди вважають таким. Трактор дві тисячі доларів спокійно змагається з тракторами за чотири плюс тисячі доларів. Відповідно, в чому заключається сенс? Сенс того, що мені треба було трошки постаратися, щось докласти, но, вибачте, далеко не на ту суму, не на ту різницю. Для багатьох людей це, наприклад, буде якесь хобі, спокій для душі, де можна забути за всі проблеми, реалізувати свої якісь е, думки, свої навички, так? Ентузіазм до чогось. Реально там знайти спокій. Я постійно в гаражі, якщо мені щось там десь цього, я тут знайду до чого вчепитися, дев'яносто відсотків я вчеплюсь до трактора, до чогось, щось вам розкажу, щось собі придумаю, ну і все.
І більшість людей так, особливо ті, хто саморобки роблять, а сплошь і рядом багато дуже моїх знайомих, вони дійсно фанати в хорошому сенсі слова доробок модернізації техніки, бо вони, як і я, як і більшість із вас, я надіюсь, розуміють, що китайська техніка, вона зроблена нормально, багато яка, а багато яка потребує видозмінення якогось, ну, в плані, зокрема, там, баластування і так далі, там, як я завжди люблю наголошувати. І це пов'язано не з тим, що от, опа, людина мусить там щось робити і так далі. Вже маємо, що маємо, як казав Коля Дученко. Хоч я з цим багато коли не згоден, це все дійсно багато, що можна було б доробити з заводу, і за це відео я закріплю в опис, що мені це дійсно не подобається. Ну, але вже почнемо з того, знову ж таки, що ми маємо зараз на сьогодні і що ми можемо зараз з тим зробити. Поки що, поки що, нічого, так? Тобто ми можемо викручуватися як можемо. Або викинути гроші, або трошечки щось там доробити, домодернізувати і так далі. Як знову ж таки я казав на початку, багатьом людям не дано, навіть на нормальному тракторі, в якого е, потенціал і можливості шалені, вони будуть там з одним корпусом гратися і казати, що це не трактор, це хуйня. Відповідно, це винен знову ж таки не трактор, бо людина не має тями до техніки. І вона може й не винна, ніхто не зобов'язаний, так? Можливо, комусь там батьки подарували, чи хтось все життя в місті прожив, вирішив перебратися в село. Це займе деякий час. Ну, але вони роблять помилку, оскільки вони є дилетанти в цій справі, і вони не можуть, напевно сказати, змагатися з такими людьми, як я, як і більшість інших людей, які це все пройшли, так? Яким вдалося. Відповідно, якщо це вдалося, це не можна казати і стверджувати, що це неможливо. Просто це тобі не вдалося, чи іншому комусь. Но це автоматично не означає, що це неможливо. Хто виходить от дурак в тій ситуації? Той, хто потратив останні гроші. Ну так, я думаю. З іншої сторони, дивлячись на якусь там перспективу, я згоден, це так є, так має бути. Тобто, от, мені треба більше, швидше, ярче, там є план на більші об'єми і так далі. Однозначно, значить, якщо він мав гектар і взяв якусь там тридцять п'ятку, сороковку, він в тому плані не дурень. Але коли, коли людина має присадибну діляночку там невеличку, і не, нема плану ні на яке розширення, ні на заробітки по людях навіть, тим паче. Відповідно, для чого витрачати гроші з одної сторони, так? Яких, <clears throat> по-перше, важко далися. Це я не говорю для тих людей, що стосується, що от мали мрію, хотіли, от так. Це цих людей не стосується, що вони купили, якого хотіли, дійсно. Їм це не грає роль. Я говорю за тих людей, які до мене звертаються, кажуть, от, купив трактор, тепер півроку на буду збирати там на якусь навіску. Ну от, а чи є сенс в цьому? Чи воно, ну от, вирізняється в цьому? Врешті подивитися на новостворені канали, наприклад.
Недавно подзвонив мені Валентин. Каже, діло є. Думаю, діло нам Могричове якесь, певно, бляха-муха. Щось, щось, щось вже намічається. Якщо Валік дзвонить, каже, є діло, є одна тема, значить тема дуже серйозна. І каже, так і так, є такий-такий чоловік Руслан, в якого не то, що там руки золоті чи позолочені, там він всенький золотий разом з головою. Інтересно, кажу, що, в чому заключається всенький смисл? Я тобі розказував там тоді, тоді, я згадую, ага, да, було таке. Чоловік з Кентавра сто шістдесят б зробив пулю. Там є й передок, там є дві, два подрамники незалежних, один на моста, інший на трьохточку. Це вообще шок. Повірте, я бачив того трактора і бачив навісне, яке він зробив своїми руками. Капець. І Валі каже, ледве вговорив <clears throat> завести канал. Ого, думаю, о, а оце вже дуже хороша штука. Того, що Валентин, як ви знаєте, починав з мототрактора. Я робив огляд на його канал, за що йому велика дяка, що він все вказав, все показав, все розказав. Але зараз в нього інший трактор і попередні відео, скажімо так, непопулярні. В нього вже, скажімо так, інша сфера діяльності, інша техніка, інші е, відео і так далі. А в Руслана зовсім друга ситуація. За що я говорив попередні сімнадцять хвилин. Людина розуміла, що їй не треба, вибачте, виїбонів перед кимось, навіть перед собою. Знову ж таки, не скажу, що хтось зробив неправильно, коли купив того трактора, про якого мріяв. Але знову ж таки, фінансова частина цього питання немало важлива. Я думаю, що для багатьох. Що ви маєте дати, що ви получите? Що вам треба з того трактора за його ціну? І людина, маючи велике поняття, руки з дуже правильного місця, світлу дуже голову, зробила з нього дійсно тракторця, на якому можна працювати, на, з розумом, з відношенням буде все. Я канал лишу в описі, а потім будемо робити огляд. І я зроблю кілька, зроблю такий невеличкий колаж, там, чи відеоколаж, там, відеоряд, де покажу деякі фотографії і так далі з його дозволу. Там це дуже слабо сказано, там є на що глянути. І всім рекомендую підписатися, особливо власникам мототракторів. Скільки труда вкладено, там навіть дурний люфт в рульовій колонці він подів повністю. Що нам все життя говорили, що це взагалі неможливо. Настільки серйозно людина взялася до того, чим вона володіє. Він, по-перше, знав, що він купляв, і він знав приблизно, що можна з нього зробити. Це вже два, да? І три, він це зробив. Все.
Знову ж таки, похвалю себе. Що було? Всі знають. Подивіться, три-чотири роки тому, майже чотири. Які відео, що починали, що це був за трактор, на що він був здатний. Блядь, він буксував з культиватором. Орати вообще нікак. Нічого. Я вже думав, сука, на що я його купляв? Це дурдом якийсь. Це була біда. Я думав, що ну, що ж таке? Тут на відео дивлюся, він так мототракторів всі перетягує, все без питань. А потім ще схватився ще більше за голову. Думаю, взяв би я мототрактора. Що б я робив би на ньому, якщо цей не дуже сильно хоче. А мототрактор тим більше. Треба пару мототракторів, щоб перетягнути мого. А зараз треба їх, певно, п'ять заводських, щоб мого перетягнути. Це образно говорю, але два не справляться. Це я потім тако собі, йо твою мать. А потім, знаєте, тако став дивитися відео людей. Велика їм всім подяка, без винятку. Хто знімав відео, хто показував, хто ділився своїм досвідом. Покійному Юрі Дем'яновичу. Царство небесне, Юра, братуха, скоро от рік буде. Хай Господь впокоїть твою душу, друже. Вибачте, сів стабілізатор, в мене рука безотказний стабілізатор. І, коротше, суть в чому. Побачив, що люди роблять. Дядько Юра Шевченко, теж велика подяка, вам привіт. Подивився, що просто тут треба просто докласти руки. І насправді нема в тому нічого страшного. І насправді це не все так, як описують інші люди. Не забувайте, що їхні коментарі будуються на їхньому досвіді. Але якщо вони ідіоти, то й досвід в них ідіотський, і його не можна використовувати. Якщо ви побачили, в когось щось не вдається, так? Це на одній людині, на одному прикладі не можна робити якийсь висновок. Я вас закликаю, вас прошу, не робити висновок на дуже малій кількості інформації. Я інколи щось аналізую не на одному відео, а на сотнях. І тоді це все порівнюю і знаходжу середнє арифметичне тої інформації. Відповідно, так можна знайти щось приблизно якось. І подумайте, подивіться тако на себе і дайте собі відповідь. Якщо ви щось не знаєте, напевне, так, точно. Ну чи вам дозволить там совість і ще просто доводити свою думку, її комусь нав'язувати через ваш саме конкретно негативний досвід. Через те, що не вийшло в вас, ви будете всіх переконувати, що це неможливо. З цього не можна робити ні в якому разі. Я всім постійно толкмачу, що от так, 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 те, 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 можна, можна, все, можна так, можна те, можна те, бо в людей інших виходить, вони мені розказують, а ще багато чого я перевірив на собі. Просто ще одне подумайте, якщо такий трактор, як мій, самий простий з міні-тракторів, робить таку роботу, То який потенціал, які можливості закладені в старших шифенгах? Знову ж таки, це можна просто уявити, так? Прикинути. Це можна? Можна, навіть треба це робити. Так? Я дивлюся, це як в тому цьому анекдоті. Прийшов мужик в качалку качатися. І е, стояла гіря, яку всі боялися піднімати, бо думали, що вони її з нею не справляться. Пішов мужик, взяв її, переставив з місця на місце. І тоді всі зрозуміли, що, по-перше, він не рахіт, і що в них ще, як то кажуть, є можливості, є шанс, що вони з нею теж справляться. Це така навіть і життєва історія. Це зі всім так. Все можна порівняти, подумати. А інколи навіть погодитися з дураком. Бо як я інколи люблю казати, тільки не на камеру, що бути розумним, ти просто вчасно прикинутися дурним. От і все. Я інколи навіть з людьми в коментарях не хочу в перепалку вступати, хоч воно мене бісить. Ну, по причині того, що просто я бачу, там нема з ким говорити. Ну, що він не знає, що він верзе. Він не, не розуміє, він не, не має тями до техніки. Є люди, в, які, в яких по кілька одиниць тракторів, і вони до них тями не мають. Ви думаєте, що мати щось велике, мати якогось великого трактора чи купу поля, це автоматично бути механізатором? Я думаю, що ви знаєте, хто такий механізатор. Це все на купу. Це тракторист, слюсар, сварщик, механік і так далі. Це агроном, все на купу. Це механізатор називається. Це, по-моєму, так. Тому я вважаю, що це не показник, в кого дорогий трактор чи багато землі і так далі. Як успішно він працює на ньому, оце показник. А його коментарі, що в нього щось там не вийшло, є люди, які пишуть, що фотон сороковка це гімно. І так далі, понімаєте? Там Юто двісті сорок чотири там взагалі дуже часто з гімном зрівнюють, я, я не розумію, типу, сенс. Я ж то знаю його можливості, дуже часто бачу. Того самого, наприклад, Валентина. Тут мені не треба ні з ким спорити, того, що я бачу, що людина розумна, і як в неї трактор працює. Все. А якщо якийсь дурак, ну вибачте, він ну, не зможе нічого на ньому робити. На, як і на будь-якому, як і на двісті сорок четвертому шифену, які, які чудеса люди роблять. А інші люди пишуть, що хуйня. Бо у них нема клепки до трактора. Ну, відповідно, значить, знову ж таки, винуватий хто? Ну все, до трактора які претензії? Можна з любого трактора зробити щось, якщо тракторист має до того тяму. Знову ж таки, зайдете на канал Руслана, там просто побачите дійсно, по-перше, що треба було в тому тракторі зробити, щоб він успішно працював дуже, доволі довгий час, там, без проблем і так далі. Що там треба переглянути, як там це можна реалізувати. Взяти на заміточку собі. І ось так можна, диви-, дивлячись на розумних дійсно людей, використовуючи їхній досвід і їхні знання, для чого, як то кажуть, я і остальні люди цим займаються, не для того, щоб себе свій писок показати, а розказати, поділитися знаннями. Це тільки для того. От і все, в чому заключається вся проблема. Що люди не розуміють, думають, що з них хочуть зробити дураків, хтось хоче своїм розумом бліснути. Зовсім то неправда. Так що заходите на канал Руслана, огляд буде згодом. Там, ну, вообще, це скарб, це Ельдорадо. Я от таке є хороше слово, думаю, хто грамотний знає, що це означає. І Валентину подякуйте велике, що він його, <laughs> скажімо так, вмовив.
А далі підтримуйте людину, підтримуйте один одного, бо тільки так можна буде вижити. Інакше, якщо один одного буде цькувати, сикати тако, казати, що ти баран, так далі, ну вибачте, далеко не заїдемо. І е, що говорив більшу частину відео, я не чіпаю тих людей, які дійсно от, мали собі за мету купити того трактора <clears throat> чисто для себе. Просто я взяв людей таку цілу таку категорію, які витрачають останні гроші без видимої на те критичної потреби. Тобто і я міг взяти в свій час сороковку фотона, да, тільки він був мені, типа, нафіг. В тому плані, що я його не мав би де реалізувати. От і все. Ну, от і вся причина, що вкладення, вони для багатьох людей важливі, щоб вони трошечки з часом повертались. Для деяких людей не важливі, це без питань. Абсолютно, це ваше діло. Я до того не лізу. Ну якщо ви в селі хочете щось, щось ніби, щоб воно було якось в вашу сторону, ну то вибачте, денежку, якщо вкинув, то хочете, щоб вона і вернулася хоч за, за кілька років, хоч за десять, ну щоб був з того вихлоп. Бо більшість людей так і трактори купують або роблять самі. Щоб економити по найму і робити коли ти хочеш, як ти хочеш, скільки ти хочеш. І будь-які об'єми, там, хоч гектар горати місяць, як тобі заманеться. Це в цьому все заключається. Є всякі люди, я багато розповідав також, які трактор на гектар, на два, на п'ять землі. Це не означає, що якщо ви взяли там на гектар трактора, який розрахований типу там на сто, то що він на тому гектарі типу не справиться. Просто масштабні роботи, щоб техніка себе відбивала, дійсно. Це от ваші вкладення. Орієнтовно плюс-мінус по всій техніці, що, куди і як, я вже багато разів розказував. Ну, хто хоче детально, пишіть запитання, ну, кажіть, що так і так, Рома, зніми. Розкажи, що ти думаєш, якщо моя думка вам важлива. Є люди, які мають поняття, а є, які не мають, і ще й тим самим збивають з правильного шляху інших людей. Ось це мені не подобається. Все інше – це ваша справа. Якщо у вас щось не вийшло, ви собі щось розбираєтеся самі, головне нікому не, не псуйте враження і не псуйте якісь уявлення. Людина сама має собі сама розібратися, і всіх закликаю, робіть висновок, аналізуючи якийсь ланцюжок якихось там відео чи подій, які ви бачили навколо себе. Тобто розбирайтеся, потрохи спілкуйтеся з людьми, які безпосередньо мали з тим справу. Тільки так ви можете дізнатися щось напевне. Якщо ви вмієте здорово оцінити на здорову голову, на тверезу чиюсь роботу, відповідно, значить ви можете те саме й повторити. І не писати потім в Тіктоці, що Шифенг там чи якийсь там Юто, чи так далі, що хуйня.
І так далі і тому подібне. І будуть хвалити Т двадцять п'ять, якому сорок років, не знаючи, що вони плетуть дурне того, що цей трактор є не новий. Ти береш трактора з завода Т двадцять п'ять, тоді всі їбала позавалю. Все, питань нема. То трактор. Ну, якщо ти береш його з рук, не знати, що з ним було, вибач, не розписуйся за не новий трактор, яким володіла чужа тобі людина. Бо це, я вважаю, дебілізм. А наразі всі посилання в описі. Рекомендую всіх, закликаю всіх, прошу щиро підтримати людину, дати старт для розвитку, дати інтерес, показати, що його робота варта. Якщо моє слово має вагу, робота його більше, чим варта. Всім власникам мототракторів туди. І навіть простим тракторам там є чому взяти, як то кажуть, собі на заміточку. Руслан молодець. Я дуже радий, що в мене є такі знайомі. Дякую ще раз Валентину, що він зна... познайомився сам перший з тим чоловіком. Вони так стали знатися один з одним. І так вдалося, що людина буде показувати вам свою роботу, що дуже важливо, бо він буде витрачати на це свій час. Там ніякого комерційного інтересу немає, оскільки, ну, самі знаєте, що YouTube зараз дає. Почти ніхуя. Тому на Руслана всі вйо, все в описі. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові!